Хлопець сидить верхи на якійсь зеленій масі і старанно лупцює її палкою, ніби ставлячи на ній штамп. Ясно, що це якесь виробництво. Але чого саме? Ідемо в коментарі за підказками. Дубайський шоколад? Думаю, він робить дизайнерську плитку. Сер, будь ласка, не сидіть на торті. А це точно не вибухівка? Так що це за? Насправді, це виробництво одного з найдавніших винаходів людства — натурального сирійського мила. Його рецепту більше років, ніж жартам про метро на Троєщину. 4000! За ці 4000 років його склад взагалі не змінився. І він такий короткий, що аж не цікаво. Оливкова олія, олія лаврових ягід, каустична сода, вода. Все. Складники змішують, 3 дні вся ця маса настоюється і стає схожою на розтоплений шоколад. Тоді її виливають на підлогу, і вона кілька годин застигає. І от тоді з'являється наш герой з молотком, бо треба проштампувати десь 30 тисяч шматків. Так, 30 тисяч разів бахнути молотком. Наш хлопець хитріший, тому бахне 15 тисяч разів. Після цього мило нарізають, а далі роблять такий собі тетріс, складаючи башти з мила до самої стелі. В них це щастя дозріває ще десь півроку. Нарешті на виході отримують ось такі коричневі цеглинки. Дивлячись на них, міленіали ловлять флешбеки і згадують господарське мило 72%. Схоже, але тільки зовні. Сирійське мило і м'яке, і таке, і сяке, що ним користувалися майже всі королівські родини, від британських Віндзорів до марокканських султанів. Варто сказати, що найвідоміше сирійське мило роблять у місті Алеппо, у старовинних підвалах, де цим займаються цілі сімейні династії. Наше ж відео зняте у сусідньому місті Афрін. Тут рецепт той самий, але трохи менше крафтового вайбу.